З блокнота на смітник листочки, як у порожнечу. І знову на кухні її осінь. Дощ холодний по щоках набере води у склянку, але квітка не поливає зовсім.
Номер у блок і серце в блок – новий життєвий урок. Ти себе закохуватися не просила. На дверях знову замок, почуття в дим під стелю, і його портрет повішений криво. Раз, два, три лапки, цигарку сірником.
І вщент спалюються спільні альбоми. Тільки ось звичка, ти до нього, як пташка.
Покличе, і ти знову зірвешся, по-любому, знаєш. Дурня, бо ночами в подушку плаче і знову нудьгує за ним. Не дзвонить і нехай, але знову на серці порожньо, плаче і знову нудьгує за ним, сумує за ним. Дурниця, тому що ти його іграшка, сумує за ним. Дурня, бо знову в цю пастку. Дві стіни та стеля, антидепресант у заставу, подумки то скроні курок. Так він міг, так він міг. Ти йому секрети ураз, за хвилину сотні фраз, а він з іншого якийсь з тобою, зовсім інший, зовсім не твій. Відпускати так складно, лізеш геть зі шкіри. Ти себе закохуватися не просила. І охолола кава знову нагадає тобі про неї, про неї. Собі ти обіцяла, будеш сильною.
Раз, два, три лапки, цигарку сірником. І вщент спалюються спільні альбоми. Тільки ось звичка, ти до нього, як пташка.
Покличе, і ти знову зірвешся, по-любому, знаєш. Дурня, бо ночами в подушку плаче і знову нудьгує за ним. Не дзвонить і нехай, але знову на серці порожньо, плаче і знову нудьгує за ним, сумує за ним. Дурниця, тому що ти його іграшка, сумує за ним. Дурня, бо знову в цю пастку. Раз, два, три лапки, цигарку сірником, і вщент спалюються спільні альбоми. Тільки ось звичка, ти до нього, як пташка, покличе, і ти знову зірвешся, по-любому, знаєш. Дурниця, тому що ти його іграшка, сумує за ним. Дурня, бо знову в цю пастку.
Раз-два-три, лапки, цигарку сірником, І вщент спалюються спільні альбоми. Тільки ось звичка, ти до нього, як пташка. Покличе, і ти знову зірвешся по-любому, знаєш.